Друзі, всім гарного дня! Сьогодні, подивіться, яка погодка, сонечко, а весна, чи фу, весна, осінь в самому розгарі. Сьогодні ми вирішили приготувати е, плов. Я не знаю, який він у нас вийде, чи ташкентський, чи таджикський, чи який там ще є. У нас сьогодні буде наш плов. Друзі, для цього нам потрібно буде горішок, нут, попередньо замочили.
Ми його
Потім нам потрібно буде м'ясо. Е, значить, по, по насиченості блюда буде, ми взяли курагу, чорнослив, два вида ізюма і... Як воно називається? <laughs> Кізіл. І кізіл. Потім нам потрібна буде морквочка, цибулька, ну і, звісно, приправка. Плов готується дуже, ну як дуже швидко, не дуже швидко, нам, він дуже швидко готується. Плов наш готується від готовності м'яса, десь, я думаю, вже як м'ясо провариться, десь приблизно, ну, півгодинки, можливо, можливо більше, можливо менше.
після того, як
Ну, друзі, ви все побачите. Так, для цього зараз ми швиденько нарізаємо наше м'яско. Е- такими ось шматками брав я, друзі, знову говяже ребро, ну, воно мені подобається. Тому я беру його. Дивіться, такими кусками. Потім воно, коли вже розвариться, ми будемо відділяти м'ясо від кісточки. Дивіться, які шматки. Зараз ми їх після того, як поріжемо, розпалимо наш кострик і будемо обжарювати. От ти диви, десь тут попасти треба. Так, це буде таким. Це, це таким.
Так, зараз ми вкидаємо наші дрова і розпалюємо наш кострик. Так, раз, раз. Так, нам відразу потрібен гарний старт. Зараз розпалимо, щоб воно гарненько розгорілося. Так. Так. Ставимо наш казанок і вливаємо олійки. Олійка нам потрібна для того, щоб ми зараз обжарили наше м'ясо. Ось так зараз вливаємо олії. Думаю, достатньо. І будемо зараз обжарювати м'ясо. А тим часом швиденько зараз підріжемо нашу цибульку, щоб вона була готова. Цибулю я ріжу полукольцями. Ось так гарненько. Тому що зараз, коли казан розігріється, наша цибулька повинна бути готова, бо казан розігрівається швидко і м'ясо зараз обдасться теж дуже-дуже швиденько. Друзі, ми колись готували цей плов, получився дуже смачний. Ще й готували зимою, взимку. Холодно було. Але під мерзавчика було те, що треба. Друзі, готуємо на велику компанію, тому ми взяли м'ясо, мабуть, кілограма два з, два з гаком. Е, рису. Рис я брав басматі. Е, риса півтора кілограма.
Ось так. Рис потрібно брати гарний, качественний. Е- брали гарний, качественний, але рис рису, я думаю, що залежить від країни, звідки він приїхав, тому що попадається, буває такий, що він, коротше, не те, що треба, він липкий, не розсипається, а нам потрібно, щоб він розсипався. Так, друзі, цибулька наша готова, і я чую, що олійка наша підігрівається. Так, друзі, провіряємо нашу олійку на те, чи нагрілася вона чи ні. Берете просто кусочок цибульки і вкидаєте сюди. Ось дивіться. Ух, красота. Все. Олійка наша прогріта. Гарно. Тепер можна вкидати зараз м'яско. Беремо наше м'ясо і підгружаємо в казан. О, о, фу, фу. Дивіться, відразу м'яско наше запечатується. О, ось так. Нам і потрібно його запакувати відразу. Так, друзі, дивіться, як наше м'яско гарненько запакувалося. От, зараз ще буквально хвилиночку і будемо кидати сюди цибульку. А тим часом, поки воно зараз хвилинку постоїть, я бистренько класну чайник, тому що нам треба буде кип'яток. Гаряча вода, щоб ми не холодною заливали, а кип'ячою. Так, друзі, подивіться, ось наше м'яско гарненько вже вжарилося. Зараз ми сюди бистренько вгружаємо, закриваємо нашу піддувайло і зараз вкидаємо цибульку.
Так, есть. Друзі, вкидаємо цибульку і тепер мішаємо, щоб наша цибулька трошки піджарилася. Ми зараз її тільки трохи до золотистого і відразу заливаємо кип'ятком. О, ось так. Та, а, за, а аромат, який вже стоїть, це просто бомба. О, ось, ось так. Так, цибульку нашу в олійку, щоб вона... Плов повинен бути шикарніший. І потім залишимо ми наше м'ясо варитися десь годинку, а може навіть і трошки більше. Подивіться, яка красота неймовірна. Ой-ой-ой. Дивіться, які куски ребра шикарні. Карамелізується вже потроху. О, ось так хай вариться. До речі, друзі, питав у мене один товариш, де я е- цього, режисер де. Це наш оператор Олешка. <laughs> Джоні, можеш передати привіт.
Респект.
<laughs>
Підписуємось.
Ти що це на мові окупанта спілкуєшся?
Вибачте, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал.
О. Друзі, карамелізувалося, все, цибулька наша піджарилася.
Так, друзі.
Ось дивіться, яка вона по структурі. Ось, о. Оце вже, друзі, пора вливати нашу водичку, кип'яток. О. Все, ми і не зупиняємо процес томки риби. Ой, риби, <laughs> вибачте, друзі. Коротше, готовлю плов, а думаю про рибалку, мабуть.
Ви що, з курятника?
Трошки я посолю нашу водичку. Оп.
Ось так солим. І потім будемо пробувати уже наш зірвак. Зірвак — це називається бульйон, в якому буде варитися. Зірвак — це називається бульйон, в якому буде варитися наш плов. <clears throat> До речі, плов ми замочили, вірніше промили. Я його промивав раз шість, мабуть. Ось дивіться, який він гарний став. Чистий. Раз шість я його промивав. Ну, взагалі потрібно дивитися. Його мить до тих пір, поки не обмиється мука, е, мука рисова. Ось, взагалі, рис дуже гарний. Друзі, зараз ми накриваємо наш казаночок і нехай він відпочиває собі на, на медленно-медленному вогні. Тим часом беремо моркву, ріжемо ось такими, ось дивіться, отакими полосами відразу. А потім ми його будемо на стружки. Рука мокра, ніж неудобно держать. О, ось, дивіться. Ось так. Отакими ось гарними полосочками. Ох, і морква мощна. Ми достатньо, друзі. І тепер поїхали. Тому що неудобно, неудобно. Відразу ось такими ось полосами. Плов любить моркву. Друзі, не було жовтої моркви, тому використовуємо тільки червону. Взагалі, в кого є ще жовта морква, то бажано два види. І червону, і жовту. Тоді, тому що навіть у моркви є різні смаки. Ось дивіться. Такими ось полосами. Моркву ми перед цим помили гарно, почистили. Те, що вона трошки зараз підсохла на сонці, то нічого страшного.
Мисочку. Ось так ми це все діло згружаємо сюди. Ось така у нас получилася мисочка таких морква фрі називається. Та диви, падає.
Вінігрет. Буде вінігрет.
Опа! Все, морква наша готова. Зараз буквально ще півгодинки воно підварюється. І потім починаємо потрошку підгружати морквочку, нут, е- ізюмчик там і все остальне. І будемо готувати. Друзі, дивимось, що буде далі. Так, друзі, вже наше м'ясо кипить десь годинку. Кипить десь годинку. І хай ще кипить. <laughs> Сука. Оце, друзі, ось дивіться, я ловив, така щука була. Ось, ось, дивіться. І це ось ми обробимо. Зробимо, значить, лаком вскриємо, гарно дощечку пообрізаємо. І буде ось так на стіну. Дивіться, яка красота. Ух, і мощний. І щуки такі гарні сари були. Подивіться, які в них зуби. Дивіться, ух, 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 ух. У кожної, гляньте. Ось така у нас буде красота. Потім в якомусь відео я вам покажу, як воно вже готове все буде. Оп. Так, друзі, зараз перевіряємо наш, наш е, м'ясний бульйон. То, що поки що, ось дивіться, як гарно. О, дивіться, яке м'ясо. О, м'ясо вже готове фактично. Да, дивіться, воно воно. Подивіться, яке воно гарне після того, як воно обжарене. Подивіться, просто красота. Так, друзі, зараз на цьому етапі я вкидаю, е, вкидаю приправи. Так, з приправ у нас тут паприка. Зіра, зіру, зіру я терти не буду, тому що мені подобається, коли вона ціла. Е, паприка, зіра, е, потім барбарис, сухий е, часник і куркума. Друзі, я зараз це все вкидаю, вкидаю в наш бульйон. І тепер це вже у нас буде не бульйон, а зірвак називається. Це юшечка.
Так, зараз ми мішнемо його. Відразу пішов шикарний запах. Відразу приправа навіть не, ще не розварилася. Це зверху плаває барбарис. Барбарис зараз теж в себе втягне вологи, він надується. М-м, друзі, аромат просто, просто бомбічний. Так. І на цьому етапі я зараз буду вгружати морквочку нашу. Моркву і наш горішок. Ось дивіться, розкладаємо так гарно по всьому, по всьому периметру. Ану, отак. Зараз я його розрівняю. Ось дивіться, ой, красота. Так. І зараз відразу, відразу ж з е, морквою я ложу нут, викладаю, друзі. Нут, я ще раз наголошую, я його поставив е, ночі, залив водою, для того, щоб він набух. Ох, і гарно. Подиви, яка красота. Це взагалі так трошки барбаріс порозкидати. Так, друзі, залишаємо буквально хвилин на п'ятнадцять наш зірвак. Я вже бачу, що нам потрібно додати води, тому що води мало. Зараз я поставлю ще один чайничок <clears throat> і добавлю сюди води. А тим часом воно нехай поки закипає і прокипає. Друзі, зараз я буду ложити наші смаколики. Так, дивіться. Ложимо сюди часничок, ось так. І тепер розкидаємо все по кругу. Потім ми ще додамо трошки кип'ятка, кип'ячої водички. Друзі, попередньо ми промили наші ці всі смаколики. Так, а тепер ось міксуємо. Зараз я отак міксану його прямо тут. І все ми підгрузимо. О, ось так.
Ой, шикарно. Зараз ми ще додамо трошки кип'ячої води і будемо ложити наш рис. Ох, які воно смаки дасть. Подивіться на густину. Щас так, друзі, додаємо води. У нас вийде повний гарний казан. Ой, дивіться, як булькає. Друзі, воду я додаю кип'яток. О, ось так. Друзі, прийшов час ложити наш рисок. Ось так, щоб він трошки стік. Його треба рівномірним слоєм викладати в наш зірвак. Друзі, запам'ятайте, ми зараз, коли виложимо, у нас повинно бути зірвака приблизно десь на сантиметр вище, ніж нашого плову, чи нашого рису, вибачаюсь. Так, ось дивіться, тепер ми отак ось гарно зараз розподіляємо наш рис. Зараз вибачаюсь, так, так, так. Тут ще грам двісті рису приклеїлось. Все, тепер ми гарно розподіляємо ось так наш рис по всьому периметру. О, так, дивіться, якраз десь на сантиметр, сантиметр води є. Все, друзі, і залишаємо в такому вигляді хвилин на п'ятнадцять. О, друзі, дивіться, як гарно наш рис. Так, дивіться, що ми тепер робимо. Ми робимо верхній слой. Ось так. Згрібаємо такою горочкою. Згрібаємо горкою. Нижні слоя ми не трогаємо. О, ось так, друзі.
І накриваємо йому шапку. Ось, о. Все. Тепер закриваємо. Або може навіть не закриваємо. Друзі, шапку зробили і тепер нехай википає наша водичка. Вогонь у нас маленький. Все, друзі, чекаємо. Так, друзі, зараз знімаємо наш пловчик. Ось. Опа, він уже готовий у нас. Раз. Все. Ух ти. О. Друзі, подивіться. Ух. Моща, який пловчик получився. Диви. А ну ближче сюди. Дивіться. Ох, розсипається, як гляньте. Друзі, подивіться. Ой, яка красота. М'ясо, чорнослив, усе. Просто. Ох. Это кулінарний кайф. Ось так. Так. Друзі, це ж машини мішнули всередину. Ой, ну подивіться, як розварився. Це, звісно, я мисяку навалив таку козацьку, як я люблю казати. Так, і ще одна мисочка. Друзі, теж козацька. О, м'ясо взагалі, подивіться, як розварилося. М'ясо геть м'якусіньке. Ось відпадає. Ах, гаряче. Дивіться, яка красота, наш пловчик. Чорносливчик. Барбаріс, ось дивіться, який. Це просто анатомічний оргазм. Вигляд у нього просто неймовірний. Дивіться, все розсипається, все гарно. Ми навіть з басматі рису зварили плов. А ну, давайте будемо пробувати.
Друзі, є солодинка, є кислинка. А ну зараз я попробую м'ясо. Горішок взагалі. Горішок, нут. Нут зварений так, як потрібно. М. Ну, що я можу сказати? У нас все як завжди. Все дуже смачно. Взагалі прикольно вийшло. М'ясо, говядинка по-своєму. М-м, я ще одну ложечку. А ну, попробую ягоди. Ягоди десь я тут бачу. О, ізюм. М-м. Це взагалі, це анатомічний оргазм. Як кажуть. Дуже, дуже, дуже смачний, дуже смачний плов. Бажаю, бажаю вам гарного дня. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім мирного небу. Нехай щастить, друзі. Всім пока!